Лишень весняна погода дозволила взятися за благоустрій селища, розпочали роботи з його упорядкування, поділився селищний голова Володимир Кошинський. Це наш спільний дім, і він має бути естетично привабливим, гарним, чистим. Наразі робота кипить. Під пильною увагою дорога селища активно борються з омелою.
Ми приймаємо активну участь. Ми ще раніше розпочали цей свій двохмісячник благоустрою, ніж перед розпорядженням голови адміністрації. Попередили всі наші організації про те, що буде проходити двомісячник благоустрою. І, звичайно, є зауваження до керівників, які не хочуть активно приймати участь. А є такі керівники, що, звичайно, активно приймають у цьому участь. Хочеться похвалити тих керівників, це того самого Василя Володимировича Смика, який активно приймає участь по благоустрою. Він навіть без нагадувань своїми працівниками очищає той садочок, який належить біля їхнього підприємства, знаходиться. Бордюри прибирають, білять, молодці. Їм низький уклін від голови селища особисто, я думаю. Також зараз проходить боротьба з омелою. Нещодавно були у нас, проходили зібрання в держадміністрації, де була спілка пасічників. Ми зустрічалися і нас також порекомендували нам, щоб ми активно приймали участь по боротьбі з цією ж омелою. В першу чергу ви самі зараз ось наблюдаєте, дійсно, ті дерева, які більше вражені, більше 50%, їх потрібно видаляти. Але є проблема в тому, що проходять електролінії, проходять телефонні лінії, тому ми змушені залучати всіх, і поліцію також, і спасибі, тут співпраця всіх служб повинна бути. І дякую, що всі йдуть на зустріч, всі це з порозумінням ставляться до цього.
Володимир Яковичу, що заплановано зробити в благоустрої селища?
Ну, ви знаєте, що ще небагато у нас залишилося до травневих свят, до Пасхи, саме велике свято у нас є, також проводи. Нам потрібно в першу чергу полатати дороги, ви самі бачите, самі по них їздите. Бачите, що ям, особливо центральна наша вулиця, потребує великого ремонту. Плануємо центральну вулицю нашу доробити до сюди, до кола, до розв'язки цієї, що йде на Розкішну, капітальним ремонтом. А всі інші вулиці спочатку активно, звичайно, ті кошти, які в нас зараз є, які нам прийшли з минулого року, ми їх використовуємо на ямковий ремонт. Зараз запросили, зустрічався з Сергієм Вікторовичем Діковим, це Білоцерківське райду, особисто говорив з ним про те, щоб надали нам цю машину, сівалка називається. Їх дуже мало в Україні, цих машин. Ну, спасибі йому, вона зараз йде в кожний район, її хоче собі до себе зараз запросити на виконання робіт. Спасибі, що він пішов в першу чергу нам на зустріч і, ви бачите, проводяться ямкові роботи.
Біля кладовища вулиця ну, раніше так звана Комсомольська, зараз Нагаївського Георгія, Першотравнева вулиця, також біля садочка. Ну, йдемо, поки що йдемо центральні наші вулиці, де основний рух іде. А потім вже, звичайно, із слідуючого півріччя плануємо, подивимося, які надходження будуть до бюджету, ремонтувати інші вулиці нашого селища.
Володимире Яковичу, а як боротимемось із стихійними сміттєзвалищами?
Ну, стихійне сміттєзвалище – це, звичайно, проблема. Все, даже особисто тільки що даже спілкувався з нашою поліцією новою. Хлопці теж питали, в нас є інспектор по благоустрою. Вона, якщо десь хтось десь побачив чи сфотографував, звичайно, там штрафи не маленькі. Люди добрі, сприймайте наше селище як свою хатинку. От то, в першу чергу треба починати з себе. Обов'язково. Не кинь ту бумажку її, тим більше їздить трактор, же ж, є, і в газеті було опубліковано, і на гранті ми ж давали також про те, плюс в інтернеті є все, на сайті. Ну, є графік, люди добрі, поставте це сміття, ми вже його забираємо і так. Ну, звичайно, важливо те, щоб у нас було наше офіційне сміттєзвалище. Це проблема. Я думаю, що завдяки нашому депутату Леоніду Петровичу Джужику, який активно працює над цим питанням теж, і всі вертикалі влади задіяні в цьому. Проводимо зустрічі і в обласній держадміністрації, і також ми, Леонід Петрович в обласній районній раді проводив зустрічі по тому, щоб його добудувати, щоб за цей рік важливо було, щоб воно було збудоване. Тоді, я думаю, сміття ми поборемо. Навіть дуже є багато бажаючих взяти це сміттєзвалище в оренду для того, щоб поставити баки. Ну і вже збирати його. За нього ще будуть боротися, повірте мені. Ну зараз маємо те, що маємо. Ми маємо ту і сміттєзвалище те стихійне на землі, на Розкішанській землі. Тому по черзі зараз вже якось домовилися з адміністрацією, щоб по черзі його упорядковувати. Селище частково буде додає там паливомастильні матеріали, потім адміністрація. Ну, спільно треба якось брати. Я розумію нашу громаду, що їм же ж треба кудись його дівати, це сміття. Розумієте чи ні? Саме важливо те, що його треба кудись десь дівати. Офіційно в нас, на жаль, немає сміттєзвалища. Всі вони зараз, оці всі сміттєзвалища, це все стихійні. Ну, якось треба приймати міри, якось боротися треба.
Ну, але потрібно починати із себе. Тобто не кинь той самий папірець, не викинь сміття, не паркуйся на зелених зонах, тому що це також у нас проблема. А як відчувається сьогодні активність громадян в плані благоустрою? І багатоповерхівок, і приватних секторів?
Хороших людей більше, все одно. Хто б що не казав, люди, особливо вже зараз молодь наша, вона більш з розумінням до цього ставиться, що це дійсно наше селище, воно повинно бути чистим, охайним, і біля будинків повинні, я кажу, що громада повинна сприймати, що не Не прийде хтось та прибере біля нього. Прибери біля свого двору сам і все, і ти вже станеш частинкою нашого селища. Зараз йде активне прибирання також і на кладовищах нашого селища. Ви розумієте, навіть зараз вчора об'їжджав наші кладовища, то я вам скажу так, що кожен день збирається по два прицепа сміття. Це, представте, яка це маса сміття там знаходиться. Тому також підключили там зараз воду. Сьогодні плануємо підвести туди декілька машин землі, тому що громадяни до нас зверталися по тому, щоб попросідали горбки. Людям потрібно десь цю землю брати обов'язково. Також там підвести деякі ями треба позакидати, бо люди скидають. Ну, наші люди, я ж кажу, де бачать яму, туди і кидають сміття. Ну, не потрібно цього робити. Давайте вже якось активніше приймати участь у житті нашого селища. Є місця, куди можна сказати, є трактор. Ну вже подивіться, закликаю всіх до співпраці, однозначно, по-другому ніяк.
Ніби мурашки працівники житлово-комунального підприємства. Весняна пора по-своєму додає щораз їм багато турбот.
Для комунальників вистачає круглий рік, Вікторія. Так що ми не без роботи. Ну, по-перше, весна, коли приходить весна, це рук не вистачає, як то говорять. З омелою потрібно боротися, на кладовищі треба, щоб був порядок. Ми стараємося, люди просять нас ось завести землю, завезли 4 машини землі, наш мер домовився. Ми тут, а тоді постараємося ще пісочку завести, щоб людям було добре, як кажуть. Да. У парку вистачає роботи, готуємося до свят, почистили дорогу центральну, раз пройшли грейдером, тепер другий раз, а тепер знову будемо замітати мітлою, знову будемо чистити. Побілка чекає нас, бордюр, дерев. І хочу звернутися до мешканців. Цінуйте працю наших комунальників і не тільки, тому що кожному ж приємно пройти по селищу, де будь-якому куточку, коли чисто, прибрано. Слідкуйте один за одним або кожен за собою слідкуйте. От таке у мене прохання.